На один бал на останній секунді вона вирвала перемогу.
Сергій Жувака – тренер з тхеквондо. Він пригадує яскраві моменти зі спортивних змагань, з яких днями повернулися його вихованці. Спортсмени взяли участь у двох відкритих чемпіонатах з тхеквондо в Одесі та Вінниці.
Я побувала у Вінниці на змаганнях. Перший бій мені трохи було страшно, але на другому було вже набагато легше. Це мої перші змагання, я почала влітку.
Цього року ти почала влітку займатися тхеквондо, так?
Так.
Я був в Одесі і ще у Вінниці.
У Вінниці.
Угу.
Я займаюся тхеквондо десь пів року, і я дуже полюбляю цей вид тхеквондо.
Я перемогла один бій, а, на жаль, полуфінал або фінал я програла.
Ти не засмучуєшся, от коли ти програєш, які в тебе емоції?
Ну, буває засмучена, якщо там третє, там, і дуже рада, якщо перше там, або друге.
Юні спортсмени кажуть, тхеквондо – цікавий вид спорту. Він дисциплінує та формує у кожного, хто ним займається, характер.
Найбільше мені подобається їхати на змагання.
А що там, які ти емоції отримаєш з змагань?
Е, Багато емоцій, веселі, сумні. Головне, щоб отримати місце.
Та не болить мене нічого.
Тхеквондо мені дуже подобається, там є ам, два розділи пумсе і бої. Я стала чемпіонкою України з е, пумсе, і мені це дуже подобається.
Єлизавета у тхеквондо вже шість років. У Тернопіль дівчина переїхала місяць тому з Донецької області. Спортсменка також побувала на змаганнях і здобула друге місце. Через війну вона якийсь час не мала можливості професійно займатися, але каже, будь-які труднощі не зупинять її у досягненні своєї мрії.
Я поставила собі ціль, що я стану тренером за будь-якої умови, що я не кину тхеквондо, що це моя мрія, це моя ціль. В мене багато планів ще на цей вид спорту, тому, в принципі, я не хотіла покидати цей спорт і не хотіла особисто покидати свого тренера.
Та всеукраїнських.
Змагання – це рух вперед, без якого неможливий розвиток спортсмена, запевняє Сергій Жувака.
Ну, до всеукраїнських нас поки що приїдуть керівники, подивляться, вони зрозуміють, що тут збори національної збірної або начальна.
Відтак своїх вихованців він намагається залучати до турнірів.
Коли немає мети, діти все одно через який час починають втрачати цікавість, тому що вони не розуміють, а задля чого ми ходимо. А коли в них є мета, вони бачать свої результати, вони пробують свої сили, вони розуміють, що вони не слабші за інших, і це допомагає їм розвиватись далі.
Юні спортсмени продовжують готуватися вже до наступних турнірів. Вони вірять, що невдовзі Тернопіль прийматиме на власних змаганнях тхеквондистів з різних куточків нашої країни, а ще про найголовніше.
Взимку їх відправляють на півтора місяця там, на Карпати, або можуть створювати. А вони
Дуже хочу, щоб я розвивалася і щоб війна закінчилась. І Україна перемогла.